Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Приготуйтеся перевірити свою спостережливість у сьогоднішньому випробуванні. Відкрийте для себе інтерактивну гру «Хто тут зайвий» та знайдіть дивні емодзі в цій екстремальній вікторині. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Квіз UA дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Знайди персонажа, який відрізняється від інших. Сподіваюсь, ти помітив його одразу. Визнач, який спрункі відрізняється від інших. Це було легко. Примруж очі і спробуй знайти тут персонажа. Знайди емодзі, який виглядає інакше. Ага, знайшовся. Один із цих персонажів не такий, як інші. Спробуй знайти його. Я знав, що ти впораєшся. Вау! Наступний виклик. Будьте уважні та спробуйте запам'ятати позиції всіх емодзі перед тим, як вони зникнуть. А тепер скажи, де розташовувались однакові емодзі?
Знайди емодзі, який не схожий на інші. Саме цей емодзі відрізняється. Знайди персонажа, який відрізняється від інших. Сподіваюсь, ти помітив його одразу. Знайдіть відмінності між цими двома малюнками. Це було легко. Визнач, який спрунки відрізняється від інших. Я знав, що ти впораєшся. Знайди емодзі, який не схожий на інші. Ти знайшов його! Один із цих персонажів не такий, як інші. Спробуй знайти його. Ось вони. Готовий? Спробуй запам'ятати розташування всіх емодзі. Чи можеш сказати, де були однакові емодзі? Визнач, який спрунки відрізняється від інших.
Ага, знайшовся. Знайди персонажа, який відрізняється від інших. Чудово, що ти його знайшов. У головоломці є пропуск. Знайди частинку пазла, що робить картинку цілою. Точно! Варіант С завершив картинку. Який із цих емодзі є зайвим? Знайдіть одну відмінність на зображенні. Це було легко. Знайди персонажа, який відрізняється від інших. Це було легко. Один із цих емодзі не такий, як інші. Спробуй знайти його. Гарна робота. Ти помітив цукерку, яка відрізняється. Наступна ілюзія. Спробуй знайти персонажа на зображенні. Один із цих емодзі не такий, як інші. Спробуй знайти його.
Сподіваюсь, ти помітив його одразу. Готовий? Спробуй запам'ятати розташування всіх емодзі. А тепер скажи, де розташовувались однакові емодзі? Визнач, який спрункі відрізняється від інших. Я знав, що ти впораєшся. Який емодзі відрізняється від інших? Чудово, що ти його знайшов! Вау! Наступний виклик. Будьте уважні та спробуйте запам'ятати позиції всіх емодзі перед тим, як вони зникнуть. Чи можеш сказати, де були однакові емодзі? Знайди персонажа, який відрізняється від інших. Ага, знайшовся. Знайди емодзі, який не схожий на інші. Він тут. Спробуй знайти, хто тут заховався. Один із цих персонажів не такий, як інші. Спробуй знайти його.
Надіюсь, ти знайшов його. Ой, у головоломці бракує пазла. Чи зможеш знайти той, що завершує картинку? Якщо ти обрав варіант В, то ти абсолютно правий. Знайди емодзі, який виглядає інакше. Саме цей емодзі відрізняється. Він тут. Спробуй знайти, хто тут заховався. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.